Доброго дня всім. Ой, вже обід, ну така вже спека, 30 у тіньочку. Хлопці привезли камінь тільки що знов. Будуть доробляти. Не хватило. А ще ж треба й підмурка мурувати, то ще каміння треба. Вже один вугол заложили і другий. Стасік вже в горосі напасся. Помагав теж камінь кидати. Горох сохне, все сохне. Нічого не росте, ні бур'ян, нічого. Кукурудзка лила-лила воду, тільки починає вилазити. Ось тільки почала витикатися. Коли з неї буде кукурудза? Щоб я була не ледача, щоб я була зразу поливала, то вже була б така кукурудзка. А так зійшло чотири кукурузини. І все. А те сиділо в воді, поки я не почала лити в ямки воду. Все горить. Яке пече. Бідненька капусточка. І що? Ось. Що робиться? Наташа вчора кропила, нічого воно не дає. Літає зараз. Коти вже привикають, вже робляться ручні, не тікають. Тільки вспіваю молоко підігрівати.
А що поробили з квіточок? Я підв'язала гарненько, попіднімала, а вони знов граються і товчуть квітки. Смішно, но Наташа сьогодні рано такого звіра дверима вбила. Відкривала двері і прибила його. А він у нас всю дорогу літав тут, лякав усіх. Вже трошки сонце сховалося, хлопці пеклися, парилися на сонці. Таке вже пекло сьогодні. Камінчики перебирають, той кращий, то ще й кращий. Котрий поганіший вибирають закидати, котрий кращий лишають мурувати. Ярик носить, а Ігор трамбує.
Не трамбує, а мозаїку складає.
Мозаїку.
Тетрис для дорослих, не?
Так, поки Ярик поїхав поратися з Анжелою, Ігор косить. Вже трошки заросли попід забор. Наташа поралася, йде вже із порання. І сусід приїхав з роботи, покосив. Порядочки наводить. Ігор вже з цього боку. Косіння багато. Кругом городів, кругом хатів. Червень місяць, а в нас ще тільки починає сходити. Ой, кабачки сходять. Один такий, а другі тільки сходять. Ми вже з Стасіком, Стасік наносився води, вже полили у ямки. Чи буде з нього толк, що чи не буде, не знаю. Ну, без дощу навряд ли буде толк. Ото огірочок один раніше виліз, а другий тільки вилазять. Тільки зібралась насаджувати. Вилазять ті, що не посходили.
І де полила, і там портулак починає вилазити. А білокрилка засипає очі по всьому городі. Де раніше зійшло, тут уже кращі огірочки. Це бурячки столові. Тоже трохи не всі посходили, але ще можна миритися. Треба ж так, дві деньки зійшло раніше, а тепер сходять другі. Кавунчики сходять ті, що насадила днів 3 назад. Фасоля не вся зійшла. Де не зійшла, отакі проміжутки, вона сидить у землі. І що ти її будеш насаджувати? Води стільки не наноситься, і вже листя. Вже все. І що? І що? Це тобі фасоля. Так, а це бурачок кормовий. Хоч і дощу нема, але бідненький росте. Ну нічого, може, колись дочекаємося дощу. Не все так критично, як ті люди, що лишилися без нічого. І без городів, і понамокало все, і позносило, і розбомбило. То це ще не біда. Щось уродить. Картопля бодай свинячка їсти буде ще. Сусід ще працює. Так, Лесик, ти куди виліз? Ти що, змерз, що виліз туди грітися так високо? Так. Ой, вже й вечір. Вже поморилися. Сонце напекло нас за цілий день. Всім на добраніч і всім спокійної ночі, коли вже ті ночі будуть спокійні.